Сонце та енергетика. Перша сонячна електростанція запрацювала на Прикарпатті. Місце займає не багато не мало 6 гектарів землі. Тут понад 12 тисяч фотовольтажних модулів або сонячних батарей. Їх потужність – 3 мільйони кіловат електроенергії в рік, яку згодом подаватимуть в об'єднану енергосистему України.
Ми виробляємо електроенергію, яка далі йде в загальну енергетичну систему України і подається державному підприємству «Енергоринок». А далі воно державне підприємство «Енергоринок» розподіляє його далі по споживачах.
Відновлювальна енергія – задоволення не з дешевих. Будівництво СЕС коштує майже 40 мільйонів гривень. Хто саме вклав свої кошти в геліоелектростанцію, районні чиновники не озвучують. Кажуть, капіталовкладення зробили громадяни України. За оцінками експертів, проект окупиться приблизно через 7 років. Однак він того вартий, адже сонячна електростанція має чималі переваги.
Справа правильна, вона екологічна, як бачите, вона дасть 100% це податки, робочі місця і нові технології.
На зведення сонячної електростанції витратили понад півроку. Наразі в області роздумують над спорудженням ще однієї СЕС. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.